Всім здорова! Як ви знаєте, недавно було створено рубрику «Темні часи». Там ми пройшлися по команді, у якої сезон без чемпіонства є провальним. А сьогодні ми поговоримо про темні часи другої за легендарністю команди. Але все-таки я думав, який невдалий проміжок часу підходить. Точно не кінець сімдесятих, ані середина дев'яностих і навіть не початок нульових. І тут підходить той момент, коли McLaren вирішили пробудити у більшості своїх фанів ностальгічні відчуття. дві тисячі тринадцятий рік. До команди повертається Рон Денніс, через що страждає Мартін Вітмарш, який керував командою з дві тисячі дев'ятого року. Причиною звільнення Вітмарша стали не дуже стабільні результати сезону дві тисячі тринадцять. Проте з'явилася та сама новина. До команди у дві тисячі п'ятнадцятому році повертається Honda, яка пішла з Формули один після дві тисячі восьмого року. Фернандо Алонсо теж повернувся після своїх віце-чемпіонств Феррарі. Honda, схоже, теж доволі сильно надихнулася ідеєю повернути знаменитий дует і почали створювати двигун. То це повертало впевненість вболівальникам, на той момент срібних стріл. А тим часом у дві тисячі чотирнадцятому році Деніс запрошує Еріка Бульє, який до цього працював в Лотус, і на фоні так собі результатів маки були впевнені у своїх успіхах у майбутньому. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Вболівальникам маків представляють оновлене лого і болід у стилі кінця дев'яностих та початку нульових, який мав відкривати нову епоху великих результатів. Був представлений від Хонди Ясухіса Арай, який теж обіцяв про повернення тієї самої Хонди, яка жахала Формулу один з кінця вісімдесятих до початку дев'яностих. Іспанія, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тести. З боксів виїздить красивий сріблясто-чорний болід. І триста вісімдесят кіл за дванадцять тестових днів.
І тут у запеклого вболівальника McLaren з'являється питання: якого біса? І на цьому моменті ми переходимо до однієї з серйозних проблем боліду, а точніше двигун. Honda шістсот п'ятнадцять H не був стандартної компоновки, точніше, вона була більш щільною, що давало кращі можливості для використання балансу у вазі та використання одного з найкоротших болідів в пелотоні. Але щільна компоновка приводила до того, що двигун буквально виходив з ладу. Так мало того, двигун втрачав ще п'ятдесят кінських сил проти Мерседесу у потужності, що виливається у доволі серйозні проблеми. Перша половина сезону буквально пекло, де майже не в кожній гонці або двигун виходив з ладу, або команда ледве-ледве проїздила до фінішу. Мова про очки навіть не йшла. А перші очки випали в Монако, потім в Британії та подвійні в Угорщині. Наступна половина сезону пройшла більш-менш спокійно, але очок заробити шансів було не дуже багато. І поступово стосунки між McLaren та Хондою починали ставати гіршими. Сторони стали звинувачувати один іншого у провалі сезону. Одні звинувачили у поганому двигуні, інші у поганій конструкції боліду. На дві тисячі шістнадцятий рік McLaren приготували нове шасі, і воно виглядало набагато краще, але проблеми з надійністю нікуди не ділися. На той момент почав феєрити Алонсо, чого коштують його старти з місця, але на фоні більш нормального сезону починала зароджуватися зрада. Рон Денніс, людина, яка витягнула McLaren від смерті у далеких вісімдесятих, робив все можливе, щоб команда безбідно існувала, був звільнений тими ж самими акціонерами, яких Денніс і запрошував. Знаєте, звільнення Денніса – це палиця у двох кінцях. З одного боку, ви звільняєте людину, яка неодноразово рятувала цю команду, знаходила першокласних пілотів і взагалі відбабахала ось цей надсучасний комплекс. І, до речі, ось цей халявний контракт з Хондою теж його робота. А з іншого боку, Рон не раз демонстрував диктаторські замашки, через які з команди пішов Едріан Ньюї, жахливий перфекціонізм в усьому, в чому тільки можливо, пряма участь у шпигунському скандалі дві тисячі сьомого і якраз провали з цією Хондою. Хоча, почекавши хоча б пару років, можливо, у нинішніх сезонах чемпіоном міг стати не Ферстаппен.
Але це здогадки, які залишаються на рівні фантазій. На місце Деніса посадили Зака Брауна, і хоч після стількох років це виглядає правильним рішенням, але тоді це виглядало підозріло. Потім прибрали Араї, на його місце поставили Юсукі Хасегаву. Баттон пішов з Формули один, другим пілотом став Стофель Ван Дорн, а єдиний, хто залишився, це Бульє. А про сезон дві тисячі сімнадцять я не можу нічого сказати, бо він був прямою копією сезону дві тисячі п'ятнадцять. Ну дивіться, знову двигун горить, болід ледве тримається в пелотоні, перші очки приходять на вуличних треках, подвійні очки знову в Угорщині та більш стабільний другий відрізок сезону. Ще на кінці дві тисячі сімнадцятого року було вже відомо, що McLaren перейде на двигуни Рено, що на той момент виглядало логічно, бо французи на той момент, маючи свій заводський колектив, починали прогресувати. Сезон дві тисячі вісімнадцять починався багатообіцяюче, але згодом помаранчеві почали падати вниз. В цей раз полетіла голова Еріка Бульє, а після сезону за ним пішли Фернандо Алонсо та Стофель Ван Дорн. Новим директором McLaren став Андреас Зайдель. Пілотами стали Карлос Сайнц та Ландо Норріс. Спочатку можна подумати, що сезон повторював дві тисячі вісімнадцятий рік, але потім McLaren почали різко прогресувати, чого коштує боротьба з другим болідом Red Bull, а в Бразилії перший подіум після семи років очікування. В принципі, дві тисячі дев'ятнадцятий рік можна вважати відродженням McLaren. Далі ви все чудово знаєте. В двадцятому році була боротьба з Racing Point та Renault за третє місце в Кубку конструкторів, в двадцять першому зміна двигунів на Mercedes та відхід Сайнца з команди, а ще й перемога в Італії. Та перший дубль з дві тисячі десятого року. Ну а на цьому ми все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та на мій TELEGRAM-канал, пишіть в коментарі, не забувайте про дзвіночок та донат на зе ес у і побачимось.